Всім привіт! Давайте знайомитись. Мене звуть Валентина і я ваша вчителька. Сьогодні я запрошую вас на дуже цікаве заняття, але перед цим хочу познайомити вас ще де з ким. У мене є мої помічники, які будуть кожного разу разом з нами на заняттях. Готові з ними познайомитись? Чудово! Перший помічник – це ось такий пісочний годинник. Він буде допомагати нам розвивати кмітливість, тобто швидкість. А наступний мій помічник – це ось такий чарівний дзвіночок. Чуєте, як гарно він лунає? Є ще один незамінний помічник – це мій чарівний олівець, який буде разом з нами подорожувати в різні країни та в різні міста і дізнаватися багато цікавого. Прикріплю його на дошку, щоб він був поруч з нами. Мені дуже важливо, щоб на моїх заняттях ви були веселі та радісні. А чи вмієте ви розпізнавати емоції? Подивіться, будь ласка, на мій екран. Там показані різноманітні емоції. Зараз я буду називати емоцію, а ви торкніться пальчиком до того хлопчика, у якого ця емоція. Починаємо. Радість. Так, правильно, у нас радість ось. Показано стрілочкою. Далі здивування. Так, молодці, ось і здивування. Наступна емоція – сором. Так, дуже добре. Хлопчику соромно за щось. Наступна емоція – закоханість. Так, чудово, там, де сердечка. Наступна емоція – страх. Так, правильно, хлопчик щось злякався. Наступна емоція – відраза. Так, правильно. І остання емоція – задума. Супер! Ну а тепер оберіть того хлопчика, яким ви є сьогодні, яку емоцію ви відчуваєте. Я, наприклад, обираю хлопчика, який радісний, тому що у мене сьогодні саме такі емоції. Діти, у мене вже є для вас дуже цікаве завдання. Зараз я буду читати вам віршик про звіряток. А ви уважно дивіться на екран, хто ж буде з'являтися. Починаємо. Люблять бавитись звірятка. Вовчик, зайчик, лисенятко, а ще білочка за ним. Розкажіть-но, хто між ким?
Давайте ми ще раз уважно розглянемо всіх звірят. Скажіть, будь ласка, хто за вовком? Позаду нього. Правильно, це зайчик. А хто за зайчиком позаду нього? Правильно, це лисичка. Хто ж позаду лисички, тобто за нею? Точно, це білочка. Дайте відповідь на питання, хто ж між ким? Між ким знаходиться наш зайчик? Так, між лисичкою та вовком. А між ким знаходиться лисичка? Так, між зайчиком та білочкою. Ви молодці! Ну а зараз пропоную нам пограти трішки з метеликом. Наш метелик дуже кмітливий, і він грається із синім квадратом, перелітає в різні сторони. Де знаходиться метелик ось на цьому малюнку? Правильно, на квадраті. Подивись уважно, де знаходиться метелик на цьому малюнку. Точно, під квадратом. Ти молодець. Рухаємося далі. На третьому малюнку, де знаходиться метелик? Правильно, в синьому квадраті. Подивись уважно, на цьому малюнку, куди летить метелик? Він летить до квадрата. Повторимо разом. До квадрата. І на останньому малюнку він летить від квадрата. Повторимо разом. Від квадрата. Перейдемо вниз. Тут метелик облітає квадрат. Повтори. Облітає квадрат. Ну, ось тут він вилітає з-під квадрата. Давай разом. З-під квадрату. Тут він вилітає із квадрата. Він був в ньому, а тепер вилетів. Ну, а тут він залітає за квадрат. Повторимо разом. За квадрат.
І на останній картинці він вилітає з-під квадрата. Повторимо: з-під квадрата. На перший погляд, здається, все дуже важко. Але давай ми зіграємо з тобою в таку гру. Покажи мені свій кулачок. А ось це буде наш метелик. Починаємо грати гру. На, під, біля, в. Тепер разом. На, під, біля, в. Виходить? А тепер швидше. На, під, біля, в. На, під, біля, в. Спробуй сам. Ти великий молодець. Зараз запрошую тебе попрацювати із друкованим зошитом. Відкрий свій зошит та знайди таку сторінку, яку ти бачиш на екрані. Якщо тобі потрібно трішки більше часу для цього, натисни паузу. Подивись на хлопчика, який сидить на лавці. Скажи, будь ласка, чи правильно те, що кішка сидить під лавкою? Якщо правильно, поклади пальчик вверх, якщо неправильно, пальчик вниз. Ще раз запитання. Чи правильно, що кішка сидить під лавкою? Неправильно. А де ж тоді сидить кішка? Точно, кішка сидить на лавці. А скажіть, будь ласка, хто ж сидить під лавкою? Так, це песик. Ну а тепер дайте відповідь на таке питання. Хто летить над лавкою? Правильно, це пташка. Давайте ми будемо обводити ці об'єкти. Візьміть в руки простий олівець. Ще разочок обведіть того, хто сидить на лавці, але не людину. Той, хто відноситься до тварин. Точно, це кішка. Ну а тепер обведіть того, хто під лавкою. Правильно, це песик. Обведіть того, хто над лавкою.
Добре, це пташка. Ну а тепер ми побудемо з вами трішки художниками, адже нам потрібно намалювати м'яч на лавці. Давайте візьмемо простий олівець. Намалюємо м'яч на лавці біля хлопчика. Певно, хлопчик грав м'ячем, заморився та сів на лавку відпочити. Намалюйте м'ячик і можете розфарбувати його. Мій м'ячик буде жовтого кольору. Якщо треба трішки більше часу, натисніть паузу. Ну а тепер намалюємо метелика. Малювати ми будемо його над квітами. Для цього давайте спочатку знайдемо квіти. Точно, ось квіти. Над ними малюємо метелика. Візьмемо простий олівець. Малюємо одне крило, інше. Так само з іншої сторони. Одне крило, інше. Виходить? Дуже добре. Ну а тепер вусики метелика. Можете за бажанням його розфарбувати. Ось у нас вийшло, що метелик летить над квітами. Давайте повторимо. Над квітами. Чудово! Ну і останнє, що потрібно намалювати, це грибок. Він має бути під деревом. Давайте спочатку знайдемо, де ж знаходиться дерево. Так, дерево ось. А тепер під деревом малюємо грибочок. Зверніть увагу на екран. Грибочок має ніжку, а також шляпку. Намалюйте грибок та розфарбуйте його. Треба більше часу? Натискайте паузу. Перейдемо до ще одного цікавого завдання. Подивись, тобі не здається, що це схоже на кімнату? Тут є шафа. Що ще ти бачиш? Так, стіл, подарунок, в шафі дуже багато речей. Давай ми з тобою пограємо. Для гри нам знадобиться червоний олівець, синій, зелений та жовтий. Починаємо грати нашу гру. Візьми в руки олівець червоного кольору.
Знайди коробку, яка стоїть на столі, та розфарбуй її червоним кольором. Для цього я даю тобі одну хвилинку, а потім будемо перевіряти. А ось і мій пісочний годинник. І хвилинка вже починається. Будемо перевіряти. Нам потрібно було розфарбувати коробку червоного кольору на столі. Ну а тепер візьми до рук олівець синього кольору та розфарбуй коробку під столом. І в тебе знову є одна хвилинка. Час пішов. Перевіряємо. А ось і коробка під столом. Ти молодець. Далі для роботи нам знадобиться олівець зеленого кольору. Розфарбуй вазу над книгами зеленим кольором. Давай перевіримо, де ж вона. Ваза над книгами знаходиться ось тут. Ну а далі візьмемо олівець жовтого кольору та розфарбуємо вазу під книгами. Перевіряємо. Ось ваза під книгами. Дуже добре. Я думаю, твої пальчики трішки стомилися. Давай ми з тобою їх розімнемо. Підніми долоньки і починаємо. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. А щоб краще написати, треба пальчики розм'яти. Пальчики будуть вітатися. Великий, вказівний, повторюй за мною, середній, безіменний, мізинчик. Обнялись пальчики і трішечки потанцювали. А тепер потряси своїми пальчиками. Ти молодець! Я думаю, в тебе вистачить сил виконати ще одне завдання. А для наступного завдання нам знадобиться олівець синього кольору, а також жовтого кольору. Зараз ми з тобою повторимо фігурки і подивимося, де вони знаходяться. Візьми в руки олівець синього кольору. Давай ми з тобою знайдемо всі круги, які знаходяться над рискою. Відшукаємо спочатку риску. Ось вона, риска. Я її обведу. В тебе є така сама? Чудово! Давай ми з тобою подумаємо. Над рискою це зверху чи знизу?
Правильно, над рискою – це зверху. Отже, зверху нам потрібно знайти круги та розфарбувати синім кольором. Ну що ж, ви вже знайшли перший круг? Дуже добре, я теж зафарбовуємо його синім кольором. Чи є ще один? Точно, я теж знайшла. Зафарбуємо і його. Скажіть, будь ласка, ось це теж круг, чи я помиляюсь? Молодці, це не круг, а овал, тож фарбувати його ми не будемо. А тепер подумаємо, під рискою це де? Зверху чи знизу? Правильно, під рискою це знизу. Візьмемо в руки олівець жовтого кольору та зафарбуємо всі трикутники під рискою. Давай їх шукати. Скільки трикутників ви знайшли? Правильно, їх три. 1, 2, 3. Перевіряємо, чи все правильно. Скажіть, будь ласка, чому я не можу зафарбувати і цей трикутник також? Точно, бо він не знаходиться під рискою, він знаходиться над нею. Чудова робота! Зараз нам буде допомагати мій чарівний олівець. Подивись, він приніс щось на своїй спинці. Тобі цікаво, що це? Я можу повернути. Будь дуже уважний. Увага! Що це він приніс? Точно, це знак плюс. Давай ми з тобою пригадаємо, що вміє робити знак плюс. Розкажи це моєму олівцеві. Так, знак плюс об'єднує предмети, додає їх. Давай ми прикріпимо олівець, а також знак на дошці. А ми виконаємо завдання. Подивимося. Це на сторіночці 19, 1, 9. Ви знайшли таку сторінку? Чудово! Тоді починаємо виконувати завдання. Давай подивимося. У першому віконечку поміщені такі предмети: квіточка та прапор.
А в другому віконечку що ви бачите? Правильно, це рибка. Який знак стоїть між ними? Точно, знак плюс. Що ми будемо робити з цими предметами? Об'єднувати їх. Тож давайте всіх їх перемістимо в одне віконечко. Починаємо. Квіточку. Малюй разом зі мною. Далі прапор. Ну і, звичайно, рибку. Давай порахуємо, скільки об'єктів було в першому вікні. Так, 2. Спробуй зі мною написати цифру 2. Якщо ти ще не вмієш писати двійку, просто постав дві крапочки. Ось так. 1, 2. Скільки предметів в другому вікні? Тільки один. Напишемо зі мною цифру 1 або одну крапочку. А скільки ж їх стало тепер, коли прийшов знак плюс? Порахуємо. 1, 2, 3. Напишемо разом зі мною цифру 3 або поставимо 3 крапочки. А тепер у мене є для тебе дуже цікава пропозиція. Подивись, нижні віконечка зовсім пусті. А що-що? Олівець мені каже, що їх треба заповнити. Давай ми з тобою поміняємо місцями квіточку та прапор і рибку. Якщо квіточка та прапор жили в першому вікні, то ми їх тепер перемістимо в друге вікно. Намалюємо їх тут. Першу квіточку і прапор. Треба більше часу, натискай паузу. Рибка жила в другому віконечку, а ми її тепер перемістимо в перше віконечко. Намалюємо разом. А тепер подивимося, скільки предметів в першому вікні. Правильно, один. Скільки предметів в другому вікні? Точно, їх два. Прийшов знову знак плюс. Що він робить? Правильно, він об'єднує. Отже, всі предмети переміщуємо в третє вікно. Рибку, квіточку та прапор.
Скажи, будь ласка, чи змінилося щось відповідно до першого вікна? Тут у нас квіточка, прапор і рибка. І тут квіточка, прапор і рибка, лиш в іншому порядку. Отже, від того, що ми переставили місцями предмети, нічого не змінилося. Їх також стало 3. Запишемо зі мною цифру 3. Спробуй поставити на паузу та виконати наступне завдання самостійно. Спочатку об'єднай фігури, потім перемісти їх в інші віконечка і знову об'єднай. Сьогодні ми досліджували з тобою, де можуть знаходитися предмети: на столі, під столом, за столом. І ось мої друзі, ви ними користуєтесь кожного дня. Де вони знаходяться? Правильно, на столі. І зараз разом із цими друзями ми виконаємо руханку. Тож підготуйтеся, підніміться із-за столу та станьте рівненько. Виконаємо ще одне завдання. Зараз ми будемо грати з бджілкою. Я буду переміщувати бджілку, а ти кажи, де вона знаходиться. Де бджілка знаходиться зараз? Правильно, над квіточкою. А тепер Точно, під квіточкою. Ну, а зараз? Так, за квіточкою. З якої сторони тепер знаходиться бджілка? Правильно, з правої сторони. А тепер з лівої сторони. Дуже добре. Ви молодці. Перейдемо знову до нашого зошита. Зараз разом із дзвіночком я перевірю твою уважність. Я подам сигнал в дзвіночок. Твоє завдання серед всіх картинок знайти картинку-двійник, тобто дві однакові картинки. Повна готовність. До речі, шукати можна тільки до мого сигналу. Коли пролунає сигнал, це означатиме стоп. Починаємо. Будьте дуже уважні. Дивіться на кожну деталь. Де ж ті дві однакові картинки? Мені здається, що я вже їх знайшла. А ви? Ще трішечки часу. Стоп. Ну що ж, ви знайшли дві однакові картинки. Ось наш перший малюнок, а ось його двійник. На цьому наше цікаве заняття завершується. Але ми зовсім скоро зустрінемося з тобою ще. Тому я хочу, щоб до наступної нашої зустрічі ви виконали завдання під номером 6. Це буде домашнє завдання, тому давайте намалюємо біля нього будиночок, щоб вказати, що це завдання треба зробити вдома. Біля циферки 6 малюємо квадратик, ну і дах. Виходить будиночок. Всім дякую за урок. До побачення!